Сьогодні в моєї онучки свято. У неї сьогодні день народження. Ну, хоч вона зовсім іще юна, родилась вона, коли мені було сорок років, а зараз мені сімдесят. А, а моїй онучці?
Тридцять.
І вона отримала подарунки від мене, оце від Артема шарик, від сусідки тюльпани, від Артема ще кой-що. Ось таке обручка. Це обручка на день народження. І зараз ми
Їдемо святкувати.
поїдемо, трішки посидимо десь там в кафе чи де, не знаю, кудись Віка мене запросила, а ввечері вони з Артемом ще посидять десь теж. У тебе сьогодні два рази буде свято. <laughs> Раз зі мною і один раз з Артемом. Ну і що, ми збираємося?
Так.
Ну, давай тоді. Поїхали. Ну і ми не міняємо традиції, хотіли в Демарт, а потім рішили сюди, вирішили в грузинський ресторан Ван Гогі. Ми його полюбили, тут смачна кухня. І зараз ми трішки посидимо з онучкою вдвох. Віка мене запрошує. Пішли. Освітлення не дуже, да? Ми дуже так. А грузинська пісня чи музика мене не забанять. Так, ми зараз лате, а потім щось поїмо.
Угу.
І Вікулечку з днем народження ще раз.
Да.
Ну, красуня. Салат називається Тбілісі. Ну, дуже багато його і дуже смачний.
Кому багато, кому мало. <laughs> Артему было мало, когда он ел.
Да? Ну, а мені багато. Я половинку взяла, а потім іще. Ну, а Віка он там ще пише, пише, а лата її вже охолонуло, а я вже ось ось допиваю. Я, я отак. Це що таке в тебе?
Рулетики с лаваша с курицей, сыром, лук вижу, зеленью.
Ага.
М-м.
Це ти такого ще не брала.
Нет, сейчас будем пробовать.
Ну, пробуй. Смачного.
Спасибо.
Ще нам принесли отакий сир на кеці. Він іще готується. Бачите? І це теж дуже багато. Віка, мабуть, не доїсть. Каже, багато.
Вариантов нет.
Багато, каже. Ну що, ми ще лате закажемо, то і подоїдаємо.
Віки й тут робота не дає спокою. Ну, так ми вже пообідали, підемо трішки прогуляємося. Да? Ну, добре. Ось такий рахунок нам видали в ресторані One Gogi. Брали ми три лати. Ну, тут, тут все написано, що ми тут брали. Ось така ціна і така сума. Ну, нічого, мені сподобалось. Вся їжа там дуже смачна і дуже привітні офіціанти. Так що ми трішки посиділи, відмітили день народження моєї онучки. Ну, а ввечері вони поїдуть в ресторан з Артемом. <laughs> Але Віка говорить, що я вже наїлася, я буду тільки десерт. А ввечері Артем приїхав з роботи з отаким букетом. Дивіться, який гарний, гарний букет. Ніжно-розові троянди. Так. Еустома, мабуть. Оце еустома точно. А оце букетик навіть не знаю. Ну, дуже гарні квіти. Отакі. Ну, Віки було дуже приємно. Ну, а це від Наталії тюльпани.